Діви, осінь. Робили ми з вами літо, тепер прийшов час до осені. Я розкладаю, щоб не втрачати багато часу. Основні моменти: позитив, негатив, чи як і чи можна взагалі виправити цей негатив, да? І ітог, і такий фон місяця, скажімо так. І так, самі основні моменти, дивіться, розвиток у нас іде, хто чекає на діток, може дізнатися про вагітність. Далі, розвиток. Розвиток може бути стосуватися всього, що і роботи, і стосунків, і всього-всього-всього. Також будуть якісь неприємні ситуації, знаєте, коли підстави, коли обмани, коли якась, не, ну, от прям, знаєте, підлість. Да? От, будьте уважні, може бути в цьому місяці, кажу, восени такі якісь історії не досить приємні. І також швидкість. Це буде ваша, знаєте, така осінь швидко, передвіження. Дуже багато буде у вас передвіжень, перельоти, переїзди, созвони, писати, переписуватися, їхати, летіти. Ну, от, зрозуміли, движення буде постійно і дуже-дуже-дуже активно, якісь новини там і так далі. Позитив. Позитив у мене виходить карта перельоту, карта за кордону. Хтось полетить за кордон. Це буде правильне рішення. Якщо ви думаєте ще, чи летіти, чи ні, в позитиві в мене виходить саме поїздка, тому я вам раджу їхати, якщо думали, чи їхати, чи не їхати. Далі, може завершення якоїсь довгої-довгої справи, знаєте, яку ви вже ну, прям довго робите, да? І вже якийсь фінал, приходить фінал. По трійки жезлів, коли ми вже зробили якийсь план, у нас є план, і вже ми починаємо діяти, вже починаємо присматрюватися, як, з якої сторони до нього підходити. Да? Активність дій, я би сказала, починається. Далі, в негативі у нас іде туз кубків і п'ятірка кубків. Це емоції. В негативі у нас будуть емоції восени. Не буде вистачати вам, знаєте, кохання і приємних емоцій. Будуть якісь такі, не виходить, роздражає, бісить, вбила б. Знаєте, отака історія буде. Все не то і все не так. Оця історія у вас буде проглядатись.
Чи можна якось це змінити? Якийсь час ні, тому що ви будете ограничені в своїх можливостях. От знаєте, от якась буде така історія, коли от вам буде хотітися кохання, чогось приємного, якихось гарних емоцій, а воно все не виходить. І ви нічого не можете з цим зробити, що саме головне, тому що по факту у вас немає можливості фізичної, да, скажімо так. Але через якийсь час ви зможете зміниться ситуація навколо, да? І, соответственно, поміняється оця вся картинка. Тобто, чи ви переїдете, чи, можливо, на роботі там щось у вас буде не виходить, щось не так, щось не те. Да? І ну, від вас це не залежить. Ви сидите на роботі, ви отримуєте заробітну платню, ви розумієте, чому ви там сидите, але вас люди навколо бісять, наприклад. Да? І от коли ви там вирішите в якийсь місяць, все, не можу, не видержую, звільняюсь. Оп, все, нашов чи нашла нову роботу, все, оця історія пройшла. Да? Або, наприклад, у відносинах ви зустрічаєтесь, все добре було, а тут в якийсь момент людина починає вас дратувати. І от, ну, от ви зрозуміли, да? Треба, щоб щось завершилось, тільки тоді оця історія пройде. Так, дивимось. Загальний фон, итог, скажімо так, місяця. Дивіться, він у нас іде королева Пентаклей, це ваша карта, це жіноча енергія, діви. Це ви можете зацікавитися картами, астрологією, езотерикою, я не знаю, яснобачення, якась така історія, да, таємнича, покрита мраком. Вам захочеться туди влізти, але ну, ви дуже прагматичні, як для такої історії. Ну, то таке. Або будете звертатися до таких людей. Далі, тоска. Тоска у вас буде по минулому, або буде зустріч з людьми з минулого, буде якась дорога, можливо, до дітей, да? Додому, де ви вже давно не були, наприклад, да? Якщо ви за кордоном, можливо, хтось повертається додому, таке також може бути. Хтось вже давно хотів повернутися додому, і в позитиві у нас як повернення додому, і починаємо планувати заново життя. Вот. І тут от така карта. Карта смерті, карта трансформації, коли ми щось відсікаємо, від чогось відмовляємось і починаємо жити по-новому, спокійно, без дратівливості, без цієї, бачите, які протилежні карти. Отут ми починаємо жити спокійно, тут ми такі всі знервовані, все нам не подобається. І от знаєте, от це сидимо і чекаємо. Щось будемо чекати, неспішно, якихось можливостей, якихось результатів, але тим не менше.
Ну, такий місяць, знаєте, емоційний, але на дні в нас виходить шестірка пентаклів, будете допомагати комусь фінансово, або вам хтось буде допомагати фінансово, або якісь доп заробітки до вашого основного заробітку. От така осінь для вас, діви. На все добре, па-па.